Привіт, друзі! Продовжую йти до Титана. Це третій день мого підняття. Хто не бачив минулі відео, звертайтеся на канал, чекають вас до перегляду. Це продовження третього дня підняття до Титана. Минула частина вже чекає тебе на каналі. Тож піднімайтеся нижче, підписуйтеся, тицяйте лайк, коментуйте, а після перегляду даного відоса відправляйтеся дивитись наступне відео, продовження якого вже тебе чекає на каналі. Сідай зручніше, наливай чаю, а може чогось покріпше, уріж скибку хліба під запашний борщ, дві ложки сметани і ось ти вже готовий дивитись. Я Михайло, ти на українському каналі MihAK, і це Як я став титаном в Dota два. Продовження. Знову гра на Morphling, граю проти Магнуса та Віч-Доктора на лінії. Закуп стандартний. Побачимо, що в нас вийде по лейнінгу. З самого початку лінії Віч-Доктор жорстко пресингував мене, а мій Огрмаг у відповідь йому нічого не робив. За що я і поплатився. Ось так от каска може відскакнути в тебе другий раз, хоч вона і першого рівня. Да-да, не дивуйтесь цьому. Після такого позору вертаюсь на лінію з Фері Файром і починаю пресингувати Віч-Доктора, що він знав своє місце і попустився в пісочок трошки, хлопчику. Ти не один тут можеш так райт-клікати ворога. Ось так от я його вбиваю, а потім Магнус вирішує закатити мене під тавер, за що я і відправляюсь знову в таверну. Ну нічого, головне зробив свою місію. Хто не падав, тот не піднімався. Розбив смок і пішов далі на лінію. Я впевнено крокую, і я дойду до неї. Так, прийшовши на лінію, я постійно роблю відводи на маленький кемпік, щоб стабілізувати цей лайн. А отак от Віч-Доктор і Магнус вриваються в Morphling, який, можна сказати, без саппорта б'ється і приймає файт, тому що Огрмаг, ну, слабо, слабо міг райт-клікати, він не купив собі ранній сапог і просто стояв, знаєте, як чучело, якого б'ють, і якого зносить вітер, і отак от просто туди-сюди гойдався, да? Ну, мало що можна очікувати від такого сапіка без ботиночка на перші гроші. Якщо в тебе є типу шість армора, сімсот хп, чому не купити, наприклад, собі на перші кошти ботиночок і не ходити райклітати ворогів? Як ви бачите, ось де б'є його Магнус, а він не дав ні одного удара, маючи сімдесят демеджа з руки. Це зовсім нелогічно. Крім мінусів, у Огрмага також були плюси. Ось такі прокасти він видавав на лінії. Достатньо непоганий демедж і гарно прохарасив Магнуса, за що Магнус просто вже не підходить до кріпів. І я можу легко почувати себе на лінії, не відчуваючи натиску від ворогів зовсім. Вже через двадцять секунд стається напружений момент. Огрмаг відчув смак крові і вирішив задайвити за тавер. Ну як, це Магнус його вивіз. За що розмінюється спочатку Віч-Доктор, потім Огрмаг умирає від Маледікта та тавера. За що я отримую експу від Віч-Доктора і також свободну лінію. Я фармлю кріпів, до речі, цей кемпік також, і до мене підходить інвокер. За що я просто біжу з цієї лінії.
Магнус на мене пригає, я думаю розвернутися, але ні. Магнус не хоче помирати. В мене мало статів, я відходжу на максимум, перекачуюсь, і мене добиває Маледікт. Отака історія, малята. У мене різка недостача кріпів, на восьмій хвилині маю всього двадцять чотири кріпаса добитих, тому компенсую це все мідасиком. Ось так от я фармлю мідас. Крім добитих кріпів у лісі, зовсім не було ніякого екшена з моєї сторони. Ось до мене вже летить мій мідасик, і на дворі дванадцята хвилина. Я думаю, непоганий результат, зважаючи на те, що в мене три смерті. Окей. Фармимо далі. По програмі і техніці гри на чотирнадцятій хвилині стягуюся в трійку свою. У мене вже в інвентарі присутня морбіт маска для того, щоб комфортно вифармлювати цю трійку. І паралельно в разі чого допомогти своїм бомжам, щоб вони не просрали цю гру в хлам. Але цього все-таки не сталося. Ось в моєму інвентарі уже лежить діфуз. Так, так, ви не помилились. Діфуз. А що він тут робить? А як ви думаєте, що проти антимага саме краще допомагає? Це антимагія. Так, звісно, і вам це не чується. Реально, дифуз працює проти антимага. І ось на дворі сімнадцята хвилина, в моєму інвентарі присутній діфуз, але я не спішу його реалізовувати, тому що моя команда жорстко бере за щоку. І ось як. Ось команда ворогів гангає, напевно, квопу. Але під їх руку попався я. А що робить моя квопа? Звісно ж, вона нажимає отсюда блінк. А потім ось такий Sonic Wave. Да, це дуже чудово. А далі по програмі фармить лісочок. Ну, чудовенько. Я в таверні відкисаю, а воно чудовисько з Каєю та дагончиком першого рівня. Фармить лісочок. Окей, окей. Головне спокій, хлопці, спокій. Моя легіонка, бачачи, що я даю слабкість, так сказати, помираю уже, вирішила віджати в мене мою трійку. Ось тут я люто бомбанув, то що що, що, а от свою частину я ніколи не віддам. Тому репортим цю швалину. Гонимо її звідси просто. Я не знаю, що сказати, що воно робить, це чудовисько. Чому воно так вирішило зробити? У мене нормальна поряда, я нормально себе вів, нічого йому не пікнув, не клікнув, не клацнув, не висрав чат. Воно отак от зі мною поступає. Ну, добре, якщо ти хочеш війни, ти її отримаєш зараз.
Radiant structures are fortified. Structures are fortified.
Ми з Легіонкою вже були як колективний розум, побачили інвокера і наші нейронні зв'язки в голові вирішили, що це час об'єднатися та напасти на цього колдовника. Ну що ти, чари, свої чари чарували і відправили його в таверну. Тут приходить ліч, і він вирішує з антимагом Магнусом мене нагнути і відправити в таверну. Ну я ж знаю, що гроші — це вітер, це нічого, це бумага, гроші. Розумієте, я випускаю їх на buyback, тому що ця гра — це лише тридцять хвилин мого часу, розумієте? А тут сама ідеологія того, що я непереможний і мене просто неможливо відправити в таверну. Ось так от, ось так от все просто, хлопці, все в вашій голові. Знову вертаюся в трійку. Хочу виформити хоч щось, хоч щось. Я бачу, що моя тіма просто собралася на full farm і не хоче зовсім нікуди йти і двигатися з трійки. Легіонка стала і фармить цю трійку з початку гри. І заважає мені зробити хоч якийсь предмет. двадцять п'ята хвилина. Я в шоці. Чому у мене діфуз і більш нічого? Нічого, Карло. І я хочу хоч щось виформити. Скотину, дай мені. Ці визги і, напевно, крики в моїй душі почула ворожа команда і вбила легіонку. Тут в мене наче серце, знаєте, впав камінь. І я з такою щирістю це поспішки, просто всі, які були, я юзнув, розумієте? І відправився фарбити нижній ліс. Я розумію, знаєте, розумію, що тяжка доля керрі, але щоб настільки, настільки було важко. І навіть сама команда тебе ось де просто огр приходить і нажимає мідас перед твоїм обличчям. І ти нічого не можеш з цим зробити, ти ніяк не можеш вплинути, ти нічого не можеш сказати їм, тому що воно ж тебе не розуміє або просто не послухає, хлопче. І ось ти йдеш, і хоч якось, хоч щось І десь вифармлюєш. Я міг би, звісно, так фармити довго, хоч до безкінечності. Мені дуже подобається Morphling як герой, його анімація атак, анімація скілів. Сама структура персонажа побудована таким чином, щоб ти на ньому кайфував, отримував задоволення, максимум отримував від цієї гри, розумієте? Але ворожа команда присутня в цій грі, і вона вирішує, заважати тобі чи ні. Ось такий момент. Ось, в принципі, ви можете побачити результат, що буде, якщо завадити Morphling, фармити його предмети і артефакти і довести його до сказу, можна отримати у відповідь щелбан.
Radiant structures are fortified. Tower is under attack. Your top tower has fallen.
От коли я зробив цей double kill, я реально лише відчув полегшення в своїй душі. У мене наче, знаєте, так трішечки оцей напряг спав, але напрягав антимаг. Тому що я бачив, що в нього вже там triple kill іде, і він не зупиняється, він іде просто по карті. Мої саппортики, звісно ж, на save артефакти нічого не купили. Мідасик у Огра був, але він використав його для того, щоб, ну, купити щось на damage, купити щось по грі, почилити, і отак от антимаг один вирізає просто всю мою команду, я остаюсь один буквально. Ну, буває, що скажеш. Всі відродилися, і ось наш спотик, трічка, разом з легіонкою ідемо приймати fight на своєму лісі. І тут нас так жорстко розкайтили. Блін, я такого не відчував уже давно, просто подивіться. Моя команда наче й не бачить мене, наче й немає команди. Одні пішли пиздити якогось віч-доктора вдвох, потім нас <laughs> скайтив просто інвокер з антимагом, а легіонка та квапа підійшли потім уже, без ресурсів, без нічого. І ми програли fight. Да-да. Цей унікум на легіонці вирішив, що ніхто не буде допомагати інвокеру, і ультонув в нього. На що отримав ось таку відповідь від ліча, потім антимаг за бісолом в нього влетів, і легіонка відправляється в таверну. І ми вже дефаємо хайграунд втрьох. Я, Квапа і Грімстрок з Огром. Ну, Така парочка, звісно. Не втрьох, ну ладно, можна сказати, втрьох з половиною. Огр то така ще булочка, знаєте. Знаєте, дивним було те, що вороги не хотіли заходити до нас на хайграунд в лоб в лоб. Вони хотіли якось засплітити, щось зробити, але не вступали от напряму в fight. Отак от Ліч мене ловив, щось намагався за йондіском мені видати, але це все були марні потуги. Я просто це все доджив, ось так от далі якось дайвив за лічом. Е, моя команда чомусь зібралася вся разом і вирішила напасти під смоками на інвокера, антимага та Магнуса. Ось вони в таверні відпочивають. Я, в свою чергу, не втрачаючи час та надії, вирішив попушити, за що й поплатився та відправився в таверну. Звісно ж, моя команда, будучи без мене, отримала поразку. Та ми знову відпочиваємо в таверні. Знову це гівно продовжується, ось я відродився. Вирішую нажати вже два мідасика. Хочу закінчити цю гру бісову, бо вона мене так уже дістала.
Killing spree.
Знову вороги, будучи у кількісній перевазі, вирішили не пушити нас, а діяти якось хитро та сплітпушити, тягнути лінії. Може забрати Рошана, нашого Торментора, і завести нас, так сказати, в глухий кут. Але це все час, він тягнувся, а в нас уже команда возродилась, і куди тут пушити, да? І ось так от гра ще затягнулася до наступного файту. Я закрив свою поразку бабками і вирішив піти уже в ласт, забужити. Мене дуже дістала ця гра, я вже був дуже втомлений. Мені не хотілося тупо нічого. Я ось просто йду і надіюсь на щось. Ну, на кінець, напевно, цієї гри, і хочу вже закінчити її, чесно кажучи. Я думав, вороги будуть розумнішими і залишать щось на байбек, але ні, в них не було байбеків, тому ми з легкістю просто спушили трон. Я потім відпочив ще годинку без ігор, без цієї дотки, так подивився, почилив, послухав музичку і вже спокійним настроєм пішов в іншу гру. Але хронометраж даної гри був занадто великим, тому мені довелося зробити ще одне відео, яке чекає тебе вже на каналі. Переходь та дивись за посиланням знизу.